Hello, my dear fifth graders, I'm so glad to see you again. Сьогодні у нас з вами урок граматики, продовжуємо Unit fourteen. Let's, shall we? So, page eighty-seven. Сьогодні ми розглянемо тільки граматику without writing. So, task one. So, complete the table with let's or shall we. Хочу одразу сказати, що обидва ці вирази служать для того, щоб зробити пропозицію комусь для зустрічі, для якогось візиту, тобто для, до якоїсь дії. Ну, наприклад, ось у нас uh, meet on Saturday, go to the cinema. Let's meet on Saturday, let's go to the cinema. Let's. Давай. Давайте зустрічатися. Так, давайте зустрінемося у суботу. Let's go to the cinema. Сходимо до кінотеатру. Як ви бачите, після let's, let's це скорочено let us. Let us, us – це форма об'єктного відмінку займенника, початкова форма якого we, так? Let's – це давайте. Я у, теж у цій команді кому пропоную щось зробити. Let's meet on Saturday. Зустрінемося у суботу. Let's go to the cinema. Сходимо до кіно. А, наступний варіант, за допомогою якого можна запропонувати щось зробити, це вираз shall we. Як ви бачите, shall we форма питальна, тому що починається з допоміжного дієслова shall. Shall we visit Bruno? А не відвідати нам Бруно? Shall we go shopping? А не піти нам на шопінг, не сходити нам за покупками? А, щоб погодитися на ці пропозиції, ми можемо сказати yes, that's a good idea. Так, це гарна ідея. Щоб відмовитися, ми можемо сказати I'd love to. Я б хотів. Або sorry, I can't. Вибачте, я не хочу. Або я не можу, так? Sorry, I can't. Я не можу цього зробити. Отже, ще раз. Для того, щоб зробити пропозицію, ми можемо її зробити двома способами. Ну, насправді, там ще більше способів, але ми зараз з вами розглядаємо два. Let's – стверджувальне речення, заклик до дії, та shall we – питальне речення. Let's meet on Saturday. Let's go to the cinema. Let's go to the bakery shop to buy some bread. Shall we? Починаємо заклик до дії у вигляді питального речення. А чи не сходити б нам? А чи не відвідати б нам? Shall we visit Bruno? Shall we go shopping? Коли ми погоджуємося, ми можемо однозначно сказати yes, that's a good idea. Ну, якщо у нас точно не, від, не виходить щось зробити, ми можемо сказати sorry, I can't. Now choose the correct words to complete the sentences. Оберемо правильне речення, аби доповнити ці, Оберемо правильні слова, аби доповнити ці речення. We use a question mark after shall we. Ми використовуємо питальне знак питання після виразу, який починається на shall we. Правильно? Let's and shall we have similar meanings. А вирази let's і shall we мають подібні значення. Заклика до дії. А тепер давайте перейдемо до сторінки сто п'ятдесят один і попрацюємо з граматичним матеріалом. Так? Окей. So, let's and shall we. Let's have a party. Давай зробимо вечірку. Let's have a pizza for dinner. Давай закажемо або зробимо піцу на вечерю. I'd love to. Залюбки. Yes, that's a good idea. That's a great idea. Так, це чудова ідея. Якщо ми хочемо відмовитися, ми говоримо sorry, I can't, вибачте, я не можу. Uh, yes, I'd like that. Yes, I'd like that, я б хотів це. Так? Тобто це ми теж по, а, погоджуємося. Shall we? Shall we go to the museum this weekend? А не сходити б нам до музею, так? Цього, на цих вихідних. Shall we watch a film later? А чи не подивитися нам цей фільм пізніше? А тепер давайте з вами спробуємо виконати усі завдання на це граматичне правило. Okay. So, complete the sentences with shall we or let's and the verbs in the box. І так, у нас є дієслова do – робити, go – йти або займатися чимось, так? Meet – зустрічатися, play – грати, visit – відвідувати, watch – дивитися. І одразу забігаючи наперед, дивимося, якщо у нас речення починається, закінчується на точку, крапку, отже ми починаємо його з виразу let's. Якщо речення закінчується на знак питання, то ми починаємо його з shall we. Let's play football in the park. Пограємо у футбол у парку. Let's play. Обираємо слово play. Ну а що ще можна робити з футболом? Грати в нього, так? Let's play football. І одразу давайте пройдемося по тим реченням, де, які починаються з let's. А починаються з let's ті речення, які закінчуються крапкою. Це четверте речення. Let's. Так. Це у нас речення п'ять і речення шість. Let's outside the Science Museum. Давай зустрінемося, мабуть, да, біля музею, природничого музею. Далі, a film at your house tonight. Let's, let's watch a film. Yes, let's watch a film at your house tonight. Let's do our homework. Давай виконаємо домашнє завдання. Let's do our homework.
Друге і третє речення маємо почати з shall we і дієслова відповідного, тому що закінчуються вони на знак питання. І так, shall we, shall we go shopping? А чи не сходити б нам на шопінг? Shall we visit Henry and Ed on Sunday? А чи не відвідати б нам Генрі та Еда у неділю? Great. Отже, shall we починається заклик до якоїсь дії, який закінчується на знак питання. З let's починається заклик до якоїсь дії, і закінчиться це речення крапкою. Ну, а тепер поєднаємо речення з, з, з закликом до дії у вправі третьої, так? Ну, наприклад, отже, shall we go to the cinema? А не сходити б нам до кінотеатру? Yes, that's a good idea. There is an interesting film at the Odeon. Так, гарна ідея, є, йде гарний фільм в Одеоні, кінотеатрі. А, далі. Ну, ось, наприклад, а, вибачення, що я не можу це зробити, я не можу пристати на твою угоду. Sorry, we can't, my T V doesn't work. Вибачте, ми не можемо, мій телевізор не працює. Е, ну, я гадаю, що це там, де ми хочемо подивитися щось, так? Фільм. Five. Let's watch a film at your house. Sorry, we can't, my T V doesn't work. Отже, це у нас відповідь на п'яте, на п'ятий заклик до дії, да? C. That's a good idea, гарна ідея. Let's do math first. Давай зробимо спершу математику. Отже, це у нас відповідь на вираз Let's do our homework. Далі відповідь іде Oh, yes, I'd love to. I've got a new ball. О, я б хотів. У мене є новий м'яч. Якщо новий м'яч, то це football in the park. Let's play football in the park. Oh, так. Oh, yes, I'd love to. I like going to their house. О, я б залюбки. Я люблю ходити до їхнього будинку. Це на заклик до дії про відвідання Henry та Ed on Sunday. Shall we visit Henry and Ed uh, on Sunday? Three. That's a great idea. See you there at ten o'clock, okay? Гарна ідея. Зустрінемося о десятій, добре? Це, мабуть, у нас відповідь на Let's meet outside the Science Museum. Yes? Це зустрінемося біля музею природничого. Так, четверте, так, здається, було речення. І останнє Sorry, I can't, I haven't got any money. Вибач, не можу, у мене нема грошей. Це у нас шопінг. Shall we go shopping at the weekend?
Це у нас відповідь на е, заклик до дії, на пропозицію номер два із попередньої вправи. Окей, спробуйте прочитати ще раз у парах пропозицію і відповідь на цю пропозицію, там, де ми і погоджуємося, і відмовляємося. Повернулися назад до нашого уроку, трошечки помандрували на сторінці сто п'ятдесят першій і продовжуємо тут працювати. Complete this part of Anya's conversation with Poppy. Use the grammar box to help you. So, let's go swimming on Saturday. Ходімо на плавання, так, у суботу. Oops, sorry, not shall we, but let's. Угу. Let's. Uh, oh, sorry. Go on Saturday, but Sunday morning is okay. Sorry, I can't go, yes? I can't go on Saturday, but Sunday morning is okay. Uh, that's okay for me too. Shall we meet at uh, the swimming pool? Зустрінемося біля басейну? Yes, так. Yes, that's a good idea. Yes, uh, at quarter to ten. Ну, зараз давайте послухаємо з вами listen and check і подивимося, як Аня відповідає на shall we, так, на оцю пропозицію. Можливо, yes, that's a good idea. Maybe, uh, yes, I'd love to. Угу.
Conversation one.
Hello?
Hi, Ali. It's Anya.
Hi, Anya. How are you?
Fine, thanks. And you?
Yeah, I'm great.
Shall we meet on Saturday afternoon? I'd like to go to the cinema.
Oh, yes. There's a new film on. I'd like to see it.
Great. The film starts at quarter to three. Shall we meet inside the cinema at quarter past two?
My bus arrives at two twenty. Is half past two okay?
Fine. See you then. Bye, Ali.
Bye.
Conversation two.
Hello?
Hi, Poppy. It's Anya.
Oh, hi, Anya. How are you?
I'm fine, thanks. Are you better?
Yes, thanks.
Let's go swimming on Saturday.
Oh, sorry. I can't go on Saturday. But Sunday morning's okay.
That's okay for me too.
Shall we meet at the swimming pool?
Yes, that's a good idea. At quarter to ten?
That's fine.
See you then. Bye, Anya.
Bye, Poppy.
Окей, that's a good idea. Отже, як ми і гадали. That's a good idea. And that's a good idea. Окей, прослухали цей уривочок. So, practice the conversation in exercise two with your partner and change the times and places. Попрактикуйте тепер цей діалог зі своїм напарником. So, task four. Make a diary like Anya's. Зробіть щоденник, як Аня, як у Ані. Then look at the adverts and choose two activities. Write the activities and times in your diary. Угу. А потім оберіть, наприклад, якісь activity і напишіть про них у своєму щоденничку. І так, у нас є, які у нас activity є? New swimming pool, big opening, free entry this weekend only. Відкриття нового басейну. Далі Mario's. Do you like Italian food? Чи подобається вам італійська їжа? Come and try our pizzas. We have all your favorites. Open all day, Saturday and Sunday. Сходіть до нового відкритого італійського ресторанчику, так? Далі uh, Rock in the Park, Sunday from ten A M till late. And sale, fifty percent off, open Saturday, nine to six. Отже, write the activities and times in your diary. Запишіть е, ті справи, якими ви хочете займатися, так? Е, можливо, у своєму щоденнику. Щоденник у нас ось був на попередній сторінці, бачите? Saturday, Sunday, наприклад, morning, afternoon, evening. Напишіть, з ким би ви хотіли зустрітися, і час, так? З ким би ви хотіли зустрітися і в якому з цих місць. Swimming pool, Rock in the Park, просто парк можете написати, Sale, ну це у нас shopping center, можливо, і restaurant, Italian restaurant. And then talk to three friends. Потім поговоріть з трьома друзями. Make plans for Saturday and Sunday. Зробіть свої плани, запишіть свої плани, побудуйте свої плани на суботу і неділю. See page one hundred twenty-five for an example conversation. Подивіться на сторінку сто двадцять п'ять, там є у нас приклад такої розмови. І так, one hundred twenty-five. Окей. Ну, ось у нас ця розмова, так? Uh, so, Danny, Susie. Yes, so, hi Susie, hi Danny. How are you doing? Fine, thanks, and you? I'm great. Can you meet me this weekend?
I'd love to. Чи може на... можеш ти мене зустрітися зі мною на цих вихідних? Я з радістю. Let's go shopping. Ось у нас заклик до дії. There is a sales on at the shopping center. Good idea. Shall we go on Saturday at ten o'clock? Можливо, сходимо у суботу о десятій? Yes, that's great. See you then. Добре, побачимося там. And uh, do you want to go swimming with me on Sunday morning? А не хочеш зі мною сходити на плавання у неділю вранці? Sorry, I can't. Вибач, цього вже я не можу зробити, because I'm busy maybe. Так, тому що я зайнятий. Okay, so that's all for today. На цьому це все. Сьогодні у нас був урок, там, де ми знайомилися з вами, як робити заклик до дії, як зробити пропозицію е, якогось проведення часу, наприклад, разом зі своїми друзями. Наразі це все. Goodbye. So, see you next time. На наступному уроці розглянемо з вами writing. Не забувайте ставати підписниками цього каналу, підписуватися, ставати спонсорами каналу, адже зі спонсорами разом ми зробимо перевірку домашнього завдання ще і за робочим зошитом. Не забувайте про свої вподобайки та коментарі в описі під відео. Goodbye, good luck! До зустрічі!